Дорогі мої, привіт! Давно обіцяла записати вам практику, яку я називаю джерело життя та молодості. Ви могли чути як око відродження або 5 тибетців. Це практика, виконання якої змусить повірити вас в чудо. Вправа номер 1. Положення стоячи, руки виводите в літеру Т і починаєте за годинниковою стрілкою робити обертання навколо себе. Можете поглядом зафіксувати точку опори, щоб уникнути запаморочення, або ж на початку просто можете не рухати головою. Перший тиждень виконуємо 3 оберти. Після обертів можете прикрити очі, опустити голову, заспокоїти вестибулярний апарат. Вправа номер 2. Виконуємо лежачи на підлозі, пальці ніг на себе, долоні щільно лежать на підлозі, поперек теж намагаєтесь притиснути до підлоги. Робите глибокий вдих. А на видих ноги піднімаєте вгору, підборіддя до грудного відділу. Вдих, опустили голову, ноги, видих, зібралися. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих. Повернулися у вихідне положення, можете розслабитися, долоні до стелі, ноги теж розслабили. Глибоко дихаєте, очі можете прикрити. Теж виконуєте 3 рази. Вправа номер 3. Виконуємо стоячи на колінах, пальці ніг на підлозі, впираємося долонями в таз, лікті зводимо, робимо глибокий вдих. З видихом підборіддя до грудного відділу. На вдих виконуємо прогин, на видих вихідне положення, голова вниз. Вдих, прогин, видих, голова вниз, плечі на місці. Вдих, прогин, видих, голова вниз. В кого проблемна спина, як і в мене, і болючі прогини, робіть їх мінімальними. Після завершення, які ми зробили всього 3 рази, можете сісти і подихати, заспокоїти спину, відновитися. Вправа номер 4. Виконуємо сидячи, долонями вперлися в підлогу з боку біля сідниць, плечі від вух, 90 градусів живіт, передня частина ніг, пальці ніг на себе. Вдих. З видихом підборіддя до грудного відділа, плечі на місці. На вдих поза стола голову назад. На видих штовхнулися п'ятками, вихідне положення, голова вниз. Вдих і видих. Вдих і видих. Виконуємо 3 рази, як і попередні вправи. Після можете розслабити плечі, голову, шию та спину, бо, скоріше за все, ви їх навантажили, особливо якщо вперше робили дану практику або взагалі дану вправу. М'яко дихаєте в спину і розслабляєтеся, відновлюєтеся. І п'ята перлина даного комплексу – вихідне положення планка, вдих.
З видихом собака мордою вгору. Вдих, собака мордою вниз. Видих, собака мордою вгору. Вдих, собака мордою вниз. Видих, собака мордою вгору. Вдих, собака мордою вниз. І на видих опускаємося в розслаблення в позу зайця. М'яко знімаєте напругу зі спини, рук та ніг. Загалом ви ці перериви можете навіть не робити, але я рекомендую на початку для відновлення розслаблятися і отримувати задоволення від процесу. Деталі комплексу під відео. Ну а я буду завершувати. Щиро всім дякую. Я б дуже хотіла, щоб ви поділилися своїми враженнями.